Низка карколомних автокатастроф сталася цими вихідними на Черкащині. Неподалік обласного центру вантажівка «Івеко» врізалася у фуру, що їхала попереду. Постраждав пасажир першої автівки. Молодик зараз у лікарні. Водії допомоги медиків не потребували. У суботу біля села Гереженівка Уманського району кермувальник ВАЗ під час обгону злетів у кювет. Внаслідок автопригоди водій та його пасажири, двоє жінок та 14-річний хлопець ушпиталені. 10 лютого вдень між селами Гусакове та Вільховець Звенигородського району легковик врізався в дерево. Кермувальниця «Хюндай» не впоралась із керуванням. Постраждали її пасажири – шестирічна дівчинка та 10-річний хлопчик. Діти в лікарні. Повні обставини усіх аварій з'ясовують слідчі у справах ДТП.